У Смілі завершився міський етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Протягом двох днів сімнадцять роїв з одинадцяти шкіл змагалися у строєвій підготовці, тактичних завданнях, знаннях історії України та вмінні працювати командно. Гра проводилась у двох вікових групах – середній і старшій. Після напружених змагань визначено переможців. В середній віковій групі перше місце посів рій «Легіон сили» школи номер одинадцять. Другу сходинку зайняв рій «Смільчаки», теж з одинадцятої школи. А третю почесну сходинку посів рій «Булава» Смілянської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер дванадцять. В старшій віковій групі перемогу виборов рій «Смілянські козаки» школа номер одинадцять. На другому місці рій «Патріоти України» десятої школи. І третє місце посів рій «Звіробій» школа номер сім. Тож за підсумками гри два рої школи номер одинадцять, «Легіон сили» та «Смілянські козаки» представлятимуть Смілу на обласному етапі гри. Розкажіть, як вам ігри цьогорічні?
Ну, ми поки що тільки потанцювали.
Да.
Ну, взагалі, ми перший год, е, ну поки нам нравится.
То да. Перший день ми були тут, а другий день ми були в себе в школі, а це ще
І ось второй день.
Ще.
один, да. Третій день ми знову приїхали.
Роззнайомилися з іншими командами?
Да.
Да, трохи роззнайомилися.
А конкуренція відчувається?
Звісно.
А взагалі важкі завдання були?
Ні.
Ну, поки ні.
Ми їх вивчили, нам було нескладно. Микола Іванович, вчитель історії. Готував до, по, по історії.
Географію.
Володимир Петрович нас готував строєвій, е, готували нас. Е, да,
Артем Химич готував, Глеб Олін готував.
Ще по медицині наш з
е, хто там?
В, е, Ірина
Орлова готувала.
Ірина Володимирівна.
Володимирівна по медицині.
Да.
Ці всі дружно нас готували. Передаємо їм привіт і щиро дякуємо.
«Сокіл Джура» – це не просто гра, це вишкіл характеру, виховання духу, любові до своєї країни і людей поруч. Сміла пишається своїми джурами і бажає успіху тим, хто представлятиме громаду на наступному рівні.